Неверленд. Земля монстрів, земля ельфів, земля магії і земля людей. Люди дісталися до континенту і знайшли свій дім на цій землі, закріпилися та освоїлися, а потім почали експансію. Спочатку повільно та повзучу, а потім стрімку та незупинну. Пусті, небезпечні та незаселені землі вітали їх кров'ю і необхідністю працювати. Але люди були готові до цього, дуже добре готові. З поту і крові виросла людська цивілізація, велична та могутня. І з'явилися горді людські владики, і з'явилася держава людей. Світ Неверленду став світом людей. І сьогодні ми розповімо про те, як це відбулося. Ви на каналі Gamewiz. Ми, як завжди, дякуємо за неоціненну підтримку наших патронів, котрі допомагають цьому проекту розвиватися. Без жертводавців наш канал випускав би контент набагато рідше. А якщо ви теж хочете долучитися до числа цих крутих людей, ласкаво просимо до нас на Patreon або до списку спонсорів прямо тут на YouTube. Половину зібраних коштів ми перераховуємо на потреби З С У у фонд за вибором патронів. Вся звітність у спільноті. Ну що ж, в будь-якому разі заварюйте гарячий чай та беріть смачний пиріжок, бо попереду продовження нашої повної історії світу відьмака. Обіцяємо, буде дуже цікаво. В минулому відео ми закінчили на моменті прибуття людей на континент. До диких, наповнених монстрами земель причалили кораблі з переселенцями раси Homo sapiens на борту. Світ Неверленду пронизували магічні потоки ріки чистого хаосу, і деякі з людей змогли їх опанувати. Так серед людства з'явилися перші чародії – Ян Бекер, Іво Ріше та інші. Саме вони своєю магією змогли уберегти перші слабкі людські поселення від чудовиськ, трупоїдів, вампірів та іншої нечисті. Саме вони допомогли збудувати перші міста та звести перші фортифікації. Саме вони піклувалися про погоду, щоб не пропали перші людські врожаї. І саме вони стали запорукою швидкого розквіту цивілізації людей. Стали запорукою того, що кількість людей зростала у геометричній прогресії, більшість народжуваних дітей рятували, бо було мало хвороб та небезпек, від яких не рятувала б магія, харчів і води вистачало. Людям знадобилося всього пару поколінь, щоб вийти на показники загальної популяції у десятки і навіть сотні тисяч осіб, і все завдяки магії та магам. Три найлегендарніші людські кораблі з білими вітрилами прибули у гирла Понтару та Яруги, річок у центральній частині континенту у сімсот шістдесят четвертому році за літочисленням ельфів. Впродовж наступних десятиліть і аж до закінчення катаклізму сполучення сфер, коли портали між різними світами були ще відчинені, Береги Неверленду приймали все нових людей. Кораблі з переселенцями причалювали на півдні, у землях, котрі пізніше назвуть Назаїром та Нільфгардом. Причалювали вони і на півночі, на територіях, що з часом стануть королівством Ковір та Повіс. Причалювали вони навіть на Скелліге, західних островах з жорстоким кліматом. І ще прибували до гирла Понтару та Яруги, поповнюючи поселення тамтешніх людей новою кров'ю, новою робочою силою та новими світлими головами. Дуже стрімко усе західне узбережжя континенту буквально усіялося поселеннями людей, людськими племенами та навіть першими державами. Чародії допомагали цим поселенцям захиститися та вижити. І зовсім скоро, у рамках всього пари поколінь, людей стало настільки багато, що на континенті нарешті забурлило справжнє політичне життя. Навколо найбільш харизматичних лідерів почали формуватися перші держави. І тут ми приходимо до перших людських держав на континенті та до імен їх легендарних правителів, чиї постаті назавжди закарбувалися у пам'яті народів Неверленду. Все почалося з двох імен – брати Дезмонд та Самбук. Двоє владик з числа перших переселенців, які стали тими самими людьми, що змогли об'єднати усіх навколо себе. Тими, кого звичайні люди слухалися. І досі простий народ пам'ятає тих королів та тужить за ними. Скоріш за все, ще у рідному світі людей ці двоє мали благородне коріння. Саме вони були капітанами тих чотирьох кораблів, що прибули до гирла Понтару та Яруги. Двома керував Дезмонд, ще одним Самбук і одним такий собі Кербін. Але про нього пізніше. Дезмонд та Самбук силою та словом першими сформували державні утворення вже через кілька десятків років після висадки. Південніше були володіння Дезмонда, ті землі, котрі зараз прилягають до Яруги – Содден, Верден та Бруге. Саме вони стали колискою людської цивілізації на континенті. Річка Яруга була важливою через доступ до прісної води, а помірний клімат цих земель дозволяв поселенням розвиватися особливо бурхливо. Через кілька років після того, як присутність людей була закріплена на північному березі Яруги, Дезмонд повів своїх людей і на південний берег річки. За допомогою чародіїв були зведені перші мости та переправи. Вже там, освоївши землі поблизу Марнадальської долини, тоді вона ще так не називалася, люди віднайшли покинуту ельфійську фортецю Ксінтреа, котра на диво збереглася у дуже хорошому стані. Эльфы залишили її не так давно. Вони переселилися східніше від берегів континенту, коли тільки почалося сполучення сфер, щоб не ризикувати зустріччю з безліччю прибульців. І це був справжній подарунок долі, діамант, навколо якого можна було побудувати справжнє велике місто, перше велике місто цивілізації людей. І цією нагородою люди поспішили скористатися. Зовсім скоро простори навколо фортеці були засіяні будинками та іншими будівлями, а сама фортеця стала резиденцією правителя Дезмонда. І навіть не просто правителя, а вже короля Дезмонда.
Саме він відкрив це місто, саме йому підкорялися люди, що розселилися на берегах Яруги. Тому дуже швидко Дезмонд оголосив себе королем. Правда, слово «Ксінтра» людям було вимовляти складно, тому вони його спростили, назвали своє місто Цінтра, як і все новостворене королівство. Так на землях континенту постала перша держава людей, і цією державою була Цінтра. Проте, крім Дезмонда, у людей був ще один лідер. Його підтримувала менша кількість послідовників, проте він мав такі ж королівські амбіції. Його ім'я – Самбук. Знаючи про те, що багато людей прибули до континенту північніше Яруги, у гирлі другої великої річки з назвою Понтар, Самбук вирішив не претендувати на землі, які колонізовував Дезмонд. Він вирушив на північ, де засновував поселення у гирлі Понтара, задобрюючи тамтешніх поселенців і різними методами добиваючись їхньої лояльності. У північних землях Самбук знайшов ще одне покинуте ельфійське місто. Не таке прекрасне, як у Цинтрі, проте також дуже непогане для заселення людьми, левова частка яких тоді ще могла називати себе безхатьками. Те місто він назвав Цідарісом, і за прикладом Дезмонда Самбук проголосив себе королем навколишніх поселень. Його землі називали за прикладом столиці словом Цідаріс. Так, за короткий час після прибуття людей на континенті постали дві молоді держави. Перші держави – Цінтра та Цідаріс зі столицями у одноіменних містах, містах, заснованих на ельфійських руїнах. А далі, далі було тільки більше. Ненаситність. Напевно, це слово з усіх інших описує всю людську расу найкраще. Людям ніколи не буває достатньо того, що в них є. Їм завжди мало. Завжди. Якщо ж людина каже, що їй достатньо, скоріш за все, вона вже мертва. Хоча, може про це ще не знати. Саме ненаситністю людей можна пояснити ті події, що відбувалися на континенті далі, та призвели до незчисленних війн, смертей та страждань. Але про все по черзі. Очевидно, що перші поселення та молоді держави людей були слабкими і не надто заповненими. Їх потрібно було розвивати та зміцнювати. Проте замість цього молоді правителі думали тільки про те, щоб заграбастати собі побільше пустих та незайнятих територій. А на той момент таких було дуже багато. Ельфи жили на сході, і про їх роль ми розповімо пізніше. А от північ та південь та все західне узбережжя були майже пустими. Кількість невеликих поселень росла буквально мов на дріжджах, а колоністи за наказом Самбука та Дезмонда розходилися все далі і далі, тим самим збільшуючи території їх держав та число поселень, що платили їм данину. Крім того, Самбук підкорював дикі племена вожгорів, що прибули на континент ще до тієї самої великої висадки у гирлі Понтару та Яруги. Паралельно Дезмонд проводив походи на південь, а в землі, де жили ще дивніші люди, котрі взагалі не зрозуміло звідки взялися.
Ймовірно, також прибули на якихось кораблях з якихось порталів, проте достовірної інформації про це не збереглося. У результаті дві держави збільшили свої номінальні території до неймовірних розмірів, і контролювати їх у правителів за відсутності великих армій не було ніякої змоги. Землі, які контролював Самбук, простягнулися від Цідарісу на півдні, через північні землі Темерії на сході і аж до Лукомор'я та Драконячих гір на півночі. Території ж, які контролював Дезмонд, знаходилися на півдні. Сучасні Верден, Бруге та Цінтра входили в їх склад. Також там була велика частина земель теперішньої Темерії. А на півдні кордон сягав безкраїх степів Назаїру. Ця влада ще сотні років по тому буде снитися правителям Цінтри у солодких снах. І до кінця правління Цінтрійської династії всі її владики будуть носити титул не просто володаря Цінтри, а, цитую, правителя Цінтри, принца Бруге, герцога Содена, наступника Анскеліге, сюзерена Атре та Аб'яра. Непоганий перелік титулів, і, що найголовніше, історично виправданий. Бо саме у Цінтрі людська цивілізація розпочалася як така. Отож, геополітична мапа нового світу склалася вже протягом кількох поколінь після приходу великих мас людей на континент. Величезні неповороткі молоді королевства, де навіть не було достатньо великих армій, де міста ще не встигли з'єднатися дорогами, де тільки протоптувалися перші історичні стежки та визначалися ті, хто буде правити. Вони просто не могли існувати довго. Владики Дезмонд та Самбук просто не мали змоги контролювати всі ці величезні території. А тому фрагментація молодих людських держав була лише питанням часу, дуже короткого проміжку. Перший конфлікт стався на просторах, котрі зараз називають Темерією. Про нього ми не знаємо нічого, відомо тільки, що в результаті утворилося автономне формування у Західній Темерії, яким номінально правив король Цінтри Дезмонд. Можемо навіть припустити, що то була війна Дезмонда проти Самбука, і Самбук її програв. Але зовсім скоро конфліктів спалахнуло просто неймовірно багато. Тригером такого процесу стали смерті королів Самбука і Дезмонда, котрі сталися в дуже близькому часовому проміжку. Розділимо долі двох держав і поговоримо про них по черзі. Почнемо з володінь Самбука. Велика держава Цідаріс після смерті короля проіснувала дуже недовго. Збіглося одразу кілька факторів. Перший – численні нащадки Самбука. Всі вони бачили себе правителями всієї держави. Всім їм Самбук віддав під управління лише якусь частку території. Вони сварилися і воювали між собою, а коли раптом на прибережні міста Цідарісу напали пірати зі Скелліге, королівство було розтрощене за кілька днів. Воно по факту майже й не противилося новій силі. Про піратів Скелліге тоді ще навіть не знали.
І кожен з численних синів Самбука або відкуповувався від скелігійців, або вступав у битву своїми мізерними силами, програвав і зникав з історичної карти континенту. Об'єднатися та опиратися скелігійцям нащадки Самбука так і не змогли. Коли ж нашестя скелігійців закінчилося, від Цідарісу не залишилося і сліду. Всього кілька маленьких князівств на землях сучасної Реданії та, власне, місто Цідаріс з оточуючими землями. Розграбоване та занепале місто, котре ще дуже довго будуть відбудовувати. Назви тих маленьких держав навіть не збереглися до наших днів. Цідаріс занепав. Тільки через сотні років на землях колишнього великого Цідарісу з'явиться правитель на ім'я Радовід Перший Великий. Він волею та мечем об'єднає землі на північ від річки Понтар і створить державу з назвою Реданія. Цідаріс також з часом відродиться, проте буде вже невеличким прибережним васальним утворенням. Ну що ж, поки великий Цідаріс докотився до повного занепаду, володіння Дезмонда під тінню Цінтри розквітали. Проте їх фрагментації також було не уникнути. Дезмонд, на відміну від Самбука, не наробив безліч потомків і не віддавав кожному з них частинку своїх володінь. У нього був всього один син на ім'я Абданк, а також придворний чародій, радник, якому Дезмонд довіряв. Взагалі Дезмонд був точно розумніший за Самбука, бо проводив політику, при якій його держава набагато швидше розвивалася. Цінтра ставала перлиною континенту, а паралельно розвивалася темерська автономія, якій, очевидно, потрібно було давати статус окремої держави. І Дезмонд це зробив. Він не тримався за території, якими заволодів. Він старався уникнути кровопролиття, і тому народ його так сильно любив. І тому він вважається засновником одночасно двох королівств – Цінтри та Темерії. Свого сина Абданка Дезмонд бачив саме правителем Темерії. Коли король Дезмонд загинув, Абданк був ще зовсім юний, тому на якийсь час Темерією став правити дядько Абданка на ім'я Абрат Старий Дуб. Наставником та учителем Абданка був чародій на ім'я Рафар Білий. Так-так, саме той Рафар, чиїм ім'ям назване зілля у комп'ютерній грі «Відьмак три. Дикий гін». Але повернемося до історії. Бо королем Цінтри після Дезмонда став не його кровний родич, а людина з взагалі іншої родини, такий собі Кербін. Він започаткував нову династію, той самий Кербін, що керував одним з чотирьох кораблів перших переселенців. Саме він створив династію, котрій було суджено правити Цінтрою століттями. На диво, до наших часів не збереглося жодного свідчення того, як саме Кербін став королем Цінтри. Ми не знаємо, чому Дезмонд залишив свого сина для трону саме Темерії, і ми не знаємо, чи передував такому стану справ конфлікт, чи все було мирно, і ким Кербін приходився Дезмонду. У нас просто є факт. Такий собі невідомий Кербін раптом став королем Цінтри і започаткував у славетній державі свою династію.
При цьому землі Назаїру також отримали свою автономію, ставши тільки васалітетом Цинтри, а не частиною цієї держави. Король Кербін навіть одружився на доньці правителя Назаїру, яку звали Бека, щоб закріпити зв'язки між державами Союзом крові. Судячи з різних настільних ігор, записок Сапковського та книжної саги, все було приблизно так. Якщо ви заплуталися в тому, що ми розповідали, не страшно. Зараз ми коротко покажемо на мапі, що відбувалося. І ще пройдемося по історичних датах. Висадка людей на континент сталася приблизно сімсот шістдесят четвертого року за календарем ельфів. Саме цим календарем ми будемо послуговуватися у майбутньому. Всі описані мною раніше події відбувалися протягом наступних шістдесяти-сімдесяти років. Також у першій половині дев'ятого століття Неверленду ми маємо наступну ситуацію. На півночі все почалося у Цідарісі, звідки король Самбук поширив свій вплив на землі Реданії і аж до Лукомор'я. На ельфійських руїнах заснував місто Цідаріс, на інших руїнах місто Новіград і безліч інших поселень навколо. Та після його смерті всі ці території лишилися під контролем його численних синів. У цей час на Скелліге сформувалася своя окрема, дуже агресивна держава, що дуже добре вміла будувати кораблі. Коли Самбук помер, пірати Скелліге напали на роздроблений Цідаріс. Вони пограбували та перетворили багато цих молодих поселень на руїни. Тільки через сотню років ці території під своєю сталевою рукою об'єднає король Радовід Перший і створить королівство Реданія. Поки ж це дика земля беззаконня та конфліктів окремих князьків. На півдні все було краще. На півдні все почалося у Цінтрі. Король Дезмонд, що також зібрав під своїм покровом багато земель, вчинив мудріше. Він сам розділив непомірно велику державу на кілька утворень. Тому, коли він помер, ця структура витримала атаки піратів та збереглася. На історичному моменті, на якому ми зупинилися, в нас є держава з назвою Темерія. Її правителем має бути син Дезмонда Абданк. Проте, поки Абданк надто юний, править Темерією дядько Абданка Абрат Старий Дуб. Навчанням Абданка займається відомий чародій Рафар Білий. Він же є головним магом Темерії. Також він дбає про те, щоб поселення людей не тероризувалися монстрами, котрих дуже багато всюди. Слідкує за врожаєм і є справжнім улюбленцем простого народу, що вважає Рафара ледь не месією. Паралельно з цим зберігається держава з назвою Цінтра та столицею у одноіменному місті. Цінтрою після смерті Дезмонда править король Кербін, котрий засновує справжню королівську династію. Ще південніше в нас є Назаїр, котрий отримав нову суб'єктність, проте не повною мірою. Назаїр все ще залежний від Цінтри, але там є свій король.
Король Назаїру не хоче сваритися з Цінтрою, тому владика Цінтри Кербін одружується з назаїрською принцесою на ім'я Бека і цим самим назавжди пов'язує два королівські роди. Ось така в нас ситуація. Людська цивілізація розвивається семимильними кроками, і всі інші держави Неверленду, про які фанат Відьмака точно знає, утворяться на континенті пізніше. Ми обов'язково все розповімо у наступних відео, бо назріває дещо велике. Паралельно усім цим процесам визріває конфлікт нового порядку, расовий конфлікт. Нарешті люди зіткнулися з ельфами, зустрілися з ними, налагодили контакти, а потім пішли на них війною. Бо, як ми відмічали на початку нашого відео, людям завжди мало всього. Глянемо на мапу ще раз. Зверніть увагу на міста з назвами Визіма та Марібор. Вони на самому кордоні тодішньої Темерії, і це ельфійські міста. Там живуть ельфи Айнсейтхе, а брат Старий Дуб дуже амбіційний правитель. Він хоче більшого. Він бачив приклад Цінтри і те, що на руїнах ельфійських міст збудувати свою прекрасну твердиню набагато простіше. В його голові зароджуються дуже очевидні думки. Також більшого хочуть інші, ті, про кого ми ще не згадали – чародії. Вони зрозуміли, що серед дітей, котрі народжуються в нових поколіннях, є справжні джерела магії. Ті діти не знають, якою силою володіють, і їх треба цьому навчити. Для цього потрібна організація, а ще потрібна допомога. Ситуація загострюється з усіх сторін, скоро все вибухне, і буде кров та буде війна, і буде магія поставлена на рейки. Але все це у наступному відео. Поки ж команда Gamewiz дякує меценатам, що підтримують наш проект фінансово. Друзі, без вас ми б не змогли розвиватися та випускати нові відео регулярно. Якщо хочете ще більше контенту, підтримуйте нас на Патреоні чи прямо тут на Ютубі. Ми старалися, щоб зібрати всі ці уривки якоїсь поодинокої інформації з різних джерел докупи, щоб історія світу відьмака постала максимально стрункою та структурованою. А ще ставте вподобайку, пишіть коментар та до нових зустрічей на каналі Gamewiz.